Сьогодні випуск не зовсім звичний. Ні, не кваптеся перемикати канал. Що? Маю на увазі, історії сьогодні будуть, і не одна. Тварини завжди супроводжували людину протягом нашого розвитку в усіх сферах життя, навіть у війні. Які часи, такі й ролики. Немає сенсу нагадувати про пса Патрона, який популярніший за мене. Собаки-рятувальники, пошуківці, сапери, а кількість тікітокісів, де до наших воїнів прибиваються різні звірятка, взагалі не порахувати. Все це приклади синергії людини та тварин. Тема тварин, що б'ються з людьми поряд чи проти, популярна і серед творців кіно. Тигри, леви атакують племена варварів, головнокомандувачі армії роз'їжджають вперед посеред верхи на волохатих мамонтах. І так далі, і так далі. І людина часто використовувала довірливість братів наших менших собі на користь. Інколи у вкрай жахливі способи. Ні, ні, я зараз не про бойових комарів чи загін С С О «Дикі гуси». Про це вже доволі детально розповіли клоуни з Р Ф. Співчуваю з усієї сили всім тим, хто має хоча б сім класів освіти та мав це слухати. Тож сьогодні поговоримо про жахливі приклади використання та участі тварин у війні. Приготуйтеся до історій, які вже ніколи не повторяться і не мають. Бджілки. Комахи, які дають нам дуже корисний і такий смачний мені мед. Уявіть собі, що їх використовували на полі битви. Точно відомо, що, наприклад, давні римляни та греки юзали цих трудівниць у війні. Розповім кілька прикладів. Греки катапультували вулики з бджолами через стіни обложених міст, що сильно применшувало завзятість нападників. А захисники Фемискири, це таке місто в давній Греції, що було відоме своїм виробництвом меду, коли війна прийшла до їх мурів, посилали рої бджіл через шахти, що вони вирили під містяними мурами. Так вони перемогли римлян у сімдесят другому році до нашої ери. Ще раз римляни потерпіли поразку від бджілок в шістдесят дев'ятому році до нашої ери. Помпей зі своїми солдатами вдерся до Трапезунської імперії, але там хлопці вміли в стратегію. Вояки-захисники намахали помпезного Помпея і тактично відступили, заманивши римлян до засідки. Там римлян очікувала сила селена вуликів, повних отруєного меду, який римляни залюбки поїли. Хіміки вважають, що токсином міг бути греянотоксин, який інколи може утворюватися в меді. Цей токсин рідко буває смертельним для людини, але отруєння та сп'яніння викликає суворе. Тож трапезунці, особливо не упрівши, здолали такого супротивника. В битві при Танге в німецькій Східній Африці, зараз Кенія, у часи Першої світової війни під гострі жала бджілок потрапили як атакуючі британські війська, так і тримаючи оборону війська німців. Цілі рої бджіл увірвалися на поле битви та безжально атакували усіх, таким чином зірвавши атаку Британії.
Британська пропаганда того часу зображала напад бджіл як жорстоку німецьку змову, в якій використовувалися розтяжки, щоб дратувати вулики комах. Є свідчення, що під час війни у В'єтнамі в тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках в'єтконговські партизани ретельно переміщували дикі вулики азіатської гігантської медоносної бджоли Апіс дорсата по стежках, що використовуються ворожими патрулями. Один боєць чекав поблизу, поки не наблизиться ворожий патруль, а потім запускав феєрверк біля вулика, щоб розсерджені бджоли атакували ворожих солдатів. Продовжуємо тему комах. Наприкінці Другої світової німецькі війська, що контролювали Італію, наказали затопити понтійські болота на південь від Риму. Вони намагались створити болото, інфіковане малярією, щоб сповільнити наступ союзників. Болота були осушені в ході великого проєкту розвитку ще в тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Але після того, як в тисяча дев'ятсот сорок третьому році Італія перейшла на другу сторону і німецькі війська узяли країну під свій контроль, вони наказали зупинити роботу насосів, що тримали болота під контролем. Невдовзі болота почали заповнюватися солонуватою водою, що, як прогнозували пронацистські вчені, буде сприяти поверненню малярійних комарів Анофелес лабранхіае у болота. Наступними місяцями союзники та німці провели декілька болотяних битв в понтійських болотах. Вода та бруд ставали глибшими, а також загострилися спалахи малярії, переносимої комарями. Це вплинуло на солдат обох сторін. Але комахи не впоралися з просуванням союзників. Врешті-решт понтійські болота були осушені, і з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років в цьому регіоні спалахів малярії не спостерігалося. В битві при Тондібі в Західній Африці в тисяча п'ятсот дев'яносто першому році армія імперії Сонгай захищалася. Вони почали бій атакою тисячі голів худоби проти лінії марокканської піхоти. Така тактика працювала раніше проти ворогів, у яких було кепсько зі зброєю. Проте марокканці мали зброю, і це нажахало худобу. Тварини кинулися назад в напрямку армії Сонгай, яка і програла битву, і в результаті цього втратила контроль над своєю імперією. Не загравайте з корівками. В тисяча шістсот сімдесят першому році валійський пірат Генрі Морган очолював армію в тисячу піратів. Це той, який потім став сером Генрі, а ще й губернатором Ямайки. Тож пірати планували напад на іспанську колонію Панама-Сіті. У панамців було всього тисяча двісті солдатів для захисту міста, а ще вони мали стадо з двох тисяч чотириста диких корів, яких панамці планували кинути проти армії флібустьєрів. Але пірати, не будь дурнями, розташували свої сили за болотами, що унеможливило атаку панамської кавалерії та худоби. Наприкінці битви панамці таки спромоглися випустити худобу, але пірати вимахували ганчірками і зчинили суцільний гвалт, що збентежило стадо, яке пірати розстріляли з мушкетів. Морган і пірати розграбували та спалили Панаму Сіті.
Є свідчення про використання свиней в війнах древності проти слонів. За словами Плінія Старшого, слони лякаються найменшого свинячого писку. Цей факт підтверджує Еліан, який сповіщає, що в двісті сімдесят п'ятому році до нашої ери римляни використовували писк свиней в якості контрміри проти бойових слонів Піра. Метод полягав в тому, щоб обмазати свиней в смолу, смолу підпалити та погнати свиней в бік слонів. В історії війн Прокопій описує осаду Едеси в шостому столітті нашої ери та повідомляє, як захисники міста повісили на стіни репетуючу свиню, щоб відлякати одного єдиного бойового осадного слона з армії Хосрова. Македонський воєнний письменник Полієн приводить звіти про використання підпалених свиней. А все той же Еліан повідомляє, що облога Мегари Антигоном другим Гнатом в двісті шістдесят шостому році до нашої ери була остаточно прорвана, коли мегарці погнали палаючих свиней в напрямку скупчившихся бойових слонів ворога. Слони в паніці кинулися від визжачих свиней, вбиваючи своїх солдатів. Продовжуючи тему знущання над тваринами, розповім про використання мавп у Китаї. До появи дронів, які скидають воги на голови окупантів та роблять смерть ворогам, давнім арміям доводилося використовувати інші способи, аби доставляти вибухівку до ворогів. Катапульти були не дуже точними, як і інші метальні приладдя. Тож, наприклад, китайці часів південної династії Сун використовували в якості живих бомб мавп. Вони вдягали тварин в солом'яні жакети, обливали жакети маслом, підпалювали все це та запускали палаючих мавп в ворожі табори. Бідолашні мавпи бігали поміж наметами та іншими спорудами з легкозаймистих матеріалів та підпалювали їх, тим самим зриваючи плани ворогів та зчиняючи величезну шкоду. Ближче до наших часів китайці використовували мавп більш гуманно. Готуючись до великого та помпезного параду, присвяченого Другій світовій війні, військові вирішили провести величезний парад, на якому мали бути солдати, танки, багато техніки і, звісно ж, літаки. Китайські військові дуже хвилювалися, що мігруючі птахи можуть зірвати парад. Як? Птахи могли потрапити в двигуни, тим самим знищивши літак. Тож винахідливі китайці навчили макак видиратися на дерева та розграбовувати пташині гнізда. І все це суворо дотримуючись маршруту параду. Кожна мавпа могла руйнувати від шести до восьми гнізд на день. Деяких мавп навчили салютувати офіцерам В П С. Такі справи. Під час холодної війни Ц Р У побоювались шпигунів в посольствах Вашингтона. Але ж не можна просто так взяти і пошпигувати за іноземними високопосадовцями. Це ж скандал. Трошки побрейнстормивши, агенти Ц Р У зупинилися на проєкті Acoustic Kitty. В тіло кішці хірургічним методом вживили підслуховуючі пристрої, мікрофони, радіопередавачі та багато іншого. Агенти Ц Р У дуже пишалися собою і вважали, що відкрили нову еру в шпіонажі. Агенти Ц Р У намагались тренувати бідолашну кішку. І в день випробування свого шпигунського шедевру агенти випустили кішку в парку та наказали підслухати розмову двох чоловіків. Кішка побігла в інший бік. Її розчавила машина. В офіційному звіті Ц Р У було скупе.
Наше доскональне дослідження в дресируванні кішок переконало нас, що програма в практичному сенсі не відповідає нашим вузькоспеціалізованим потребам. Одним з найстрашніших видів зброї сучасної війни є отруйний газ. Коли С Ш А вступили в війну в рамках операції «Буря в пустелі», військові планувальники знали, що іракська армія має газову зброю. І, звісно, вони шукали спосіб, як захистити своїх солдатів. За якоюсь причиною дослідницька діяльність в цьому напрямку не велась. Тож ні на яку техніку та спецприлади американські військові розраховувати не могли. Народилася операція «Кувейтська польова курка». Курки мають чутливу дихальну систему, набагато чутливішу від людей. А отже, якщо в повітрі буде отрута, то бідолашна птиця помре раніше за людину. І солдати матимуть час, аби надіти протигази і підготуватися. Під час свого першого польового використання курчатка вільно гуляли довкола бази. Але одного ранку солдати прокинулись і побачили, що усі курчатка мертві. Жах охопив вояків. Проте для людей минулося, а курчатка банально замерзли насмерть холодною ніччю. Під час Другої світової Сполучені Штати шукали швидких способів завершити війну з Японією. До атомної бомби було ще далеко, тож американці експериментували з екзотичною зброєю, деяка з якої керувалася тваринами. Із всіх проєктів, як на мене, самим дивним був запальні бомби кажани. Такий собі Літл С. Адамс, дантист за фахом, розробив цей пекельний план. Летючі миші гарно орієнтуються вночі та можуть переносити невеличкі вантажі. Тож, якщо навчити маленьких бетменів носити бомби, то тисячі маленьких природних дронів літали би вночі над Японією та робили би смерть ворогам. Взагалі ідея, скажімо так, дуже авантюрна як мінімум. Але раптово армія почала ловити тисячі летючих мишей та надсилати їх на авіабази для тренування. Інженери розробили спеціальні картонні контейнери для скидання сотень кажанів над Японією. Перші випробування були більш ніж позитивними та багатообіцяючими. Але після тридцяти спроб морська піхота згорнула проєкт, так як ніяких переваг перед звичайними бомбардувальниками виявлено не було. Кажанів випустили на волю. Наостанок буде незлоблива та навіть трошки хороша історія про ведмедика Войтика. Цей бравий клишоногий майже всю Другу світову провоював на боці польської армії. Малеченям цього сирійського бурого ведмедя знайшли солдати польської армії другого корпусу в Ірані в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Ведмедик так полюбився солдатам, що по прибуттю до Польщі солдати відмовилися віддавати свого нового друга. Командири ідею називали сумнівною, бо вільно валандаючийся ведмідь на передовій – дичина. Але Войтик не боявся стрілянини і пішов за своїми товаришами в перший же бій. В вирі бою, вибухів і криків ведмідь був спокійним. Військові помітили, що Войтик намагається посунути ящики зі снарядами ближче до арт-установок.
Ведмідь просто імітував дії людей. Але після першої ж битви артилеристи навчили волохатого помічника, як і що треба робити, щоб був зиск. Тож вже наступного разу Войтек переносив артилерійські снаряди з вантажівок на вогневий рубіж. Войтеку дали звання та порядковий номер, як звичайному солдату. Також він отримував зарплатню. По закінченню війни Войтек демобілізувався та перебрався жити в зоопарк. Закладаюся, що це один єдиний ведмідь в світі, який міг купити силу селену меду за свій власний кошт, що він отримав після полишення військової служби. Помер Войтек в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Залюбки почитаю в коментах ваші пропонування, про яку історію із історії саме вам було би цікаво послухати. Та не забудьте поділитися, яка саме сьогоднішня історія вас вразила більше. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку!